Сьогодні новий робочий день. Говорив я вчора з шефом на рахунок зарплати. Скоріш за все, ну як скоріш за все, мене залишають далі на роботі. Але сказав, що зарплату я тобі не міг сказати, що через тиждень вже буду піднімати, того що все одно це тиждень, це мало, щоб зрозуміти, як ти працюєш в колективі, як ти можеш розв'язувати якісь задачі. Коротше, мені трошки це не сподобалось, бо я дуже добре запам'ятав, що тиждень, а далі ми говоримо про зарплату і про те, чи ти залишаєшся на роботі. Тут він вже говорить, що через 2 тижні поговоримо на рахунок цього. Це розчаровує, бо я знаю, що якщо так сталося перший раз, то в принципі і через 2 тижні може бути така сама історія. Але в принципі в мене немає інших зараз варіантів. З роботою взагалі туго. Руслан, кум, без роботи, от на Uber їздить і заробляє по декілька десятків доларів за день, накрутившись педаль. Коротше, нема замовлень, тому варіантів зараз немає. Треба чіплятись будь-за що. 1 числа і 15-го зарплата, відповідно, до 15-го ще залишилось там декілька днів, і я вже зразу, ну, дізнаюся, що, як там, скільки годин, чи нормально все порахувалося і так далі. Окрім цього, він сказав: братан, сконцентруйся, будь ласка, не на зарплаті, а якщо тобі подобається і ти хочеш тут працювати, сконцентруйся просто на роботі, навчись робити то, що ти повинен робити для того, щоб стати самостійним майстром, який стає просто на стіну, на об'єкт і робить все як потрібно. Повір, якщо я тобі піднімлю зарплату до 20, то до 25 можна вирости дуже швидко, не треба на це потратити кучу років, треба просто швидко розібратися, що, як і до чого. І в тебе зараз є така можливість. Того не концентруйся на своїх зарплатах, не спорь зі мною, все буде хорошо, якщо ти типу роздуплишся і станеш майстром. Коротше, якось так поговорив. По одному це ніби правильно, того що, а як по-іншому, як людина може платити і піднімати зарплату, якщо я не самостійний працівник і не вмію робити то, що мав би робити, і то, для чого я туди прийшов. Тому не хочу взагалі ні там сперечатися, ні щось доказувати. Потрібно просто чіплятися за будь-що, щоб мати можливість тут залишитися і пожити тут якусь весну, літо і побачити, наскільки класне Ванкувер місто в цю пору. Тому якось, друзі, так, на зв'язку. Отак працюємо тут. І дивіться, яка машинка їде прикольна.
Як вам грядочка ванкуверське небо? Правда, на фоні будови не так гарно виглядає. Але дивіться, тут небо, тут яхточки стоять. А там за яхтами гори навіть видно. І доріжки лижні. Не знати тільки, коли я туди попаду, на ті лижні доріжки. Але працюємо. Друзі, а як вам така тема? Якогось єнота побачив? Класно. Блін, це що, справді єнот? Я в шоці. <laughs> А хто це? Ще дещо треба позабирати, не влазить це все барахло. Дивіться, гуля торбів. Наскладали вже купу торбів і все рівно прийдеться робити другу ходочку. Тому ми вирушаємо.
There once was a ship that put to sea. The name of the ship was a Billy of Tea.
Дивіться, друзі, прислав мені Doordash на попередню адресу ось таку, як це, такий пакунок. Тут у нас масочка Doordash червона. Далі, щоб кур'єр не розносив коронавірус по Ванкувері. Далі у нас антисептик Doordash Hand Sanitizer Gel. Коротше, і карту ось таку. Хто знає, що це за карта, скоріш за все, я нею можу платити, можливо, за якісь товари, а потім Doordash. Ні, це карта Doordash, а можливо, я нею маю такі платити за якісь товари, які не оплачені клієнтом. І далі зараз покажу сумку, коли розірву цей салафан. <laughs> Ось така сумка. Дивіться. Така червоненька сумка. Я бачив декілька разів, як люди на автомобілях доставляють і ходять з такою сумочкою. Вона ось тут просто закривається. Чи ні?
Зверху просто закривається і несеться собі отака доставочка в такій термосумці. Можливо, і зручно в автомобілі, якщо працюєш, то не треба носити з собою ніякий рюкзак. Прикольно. Сумочка, карта, оцей гель, антисептик і масочка. Прикольно. Бачать, що в Андрія дуже великий потенціал до такої відповідальної роботи, тому вже думають, ну добре, відправимо, проспонсуємо цього колегу.